18 серпня передпразднество Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Христова Церква приготовляє нас до завтрашнього торжества. Ми повинні гідно зустріти праздник Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Пригляньмося до своєї душі і поспитаємо себе, чи гідні ми війти у дім Божий і воздати славу нашому Господу. Бо якщо ми сповнені гріха, то спішімо до церкви, щоб вимолити собі дар покаяння і приступити до сповіді. Пам'ятаймо, що лиш той може оглядати Христа прославного, хто має чисте серце і хто з грішного чоловіка переобразився у праведного. У той самий день святкуємо святого мученика Євсигнія. Упродовж 60 років святий Євсигній був воїном. Він служив у війську за імператора Діоклетіяна і Максиміана, і за Костянтина Великого. Бачив хрест, що об'явився усім воякам, бачив, як Христова віра перемагала ворога і супостата та сонцем ясним засяяла для всього світу. Покинувши службу, Євсигній оселився в Антіохії та сів на трон Юліан Відступник, окаянний мучитель Христової церкви, і почав переслідувати християн. Коли він прибув до Антіохії, то перший, кого погани поставили перед його судом, то святий був Євсигній. Святий не злякався імператора, бо знав їх багатьох і за всіх проливав свою кров. Він прилюдно ганьбив Юліана за його відступництво, згадав про святого імператора Костянтина, навіть услід якого окаянний Юліан негідний був вступити. За це імператор наказав сяти його мечем, і старий 110-літній воїн Христа Спасителя віддав Богу свою душу і отримав найбільшу нагороду – вінець мученика. Сталося це в 362 році. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алелуя!